Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, який ваш буде листопад. Я вже розклала карти, дивимося. Перша ваша сфера – особисте життя, любовна сфера. Що вас чекає? Що вас чекає? Ну, дивіться, ваше серце розбите загоїться. Завершиться якийсь етап в вашому житті. Будете переможницею, будете відчувати себе на позитиві, і все-таки ваші якісь мрії, які ви хотіли втілити в особистому житті, будуть все ж таки втілюватися. У ваше життя йде король мечів своїм кубком, своїми емоціями, своїм признанням і своєю любов'ю. Давайте подивимося, з чим він до вас йде. Десятка пентаклей. Іде з серйозними намірами. Мужчина, можливо, військовий, мужчина, який працює з металом, лікарі в тому числі. Напишете, як програвся мій розклад на листопад. Зберігайте собі в закладки, мужчини, перевертайте весь розклад на себе. Мужчина сильний, мужчина, який в соціумі може бути строгий, це може бути начальник, це може бути в тому числі поліція, прокуратура, всі от такі установи туди. А з вами він буде як оцей лев, да? Мужчина, який спокійний, я би сказала, а е, мужчина спокійний, мужчина врівноважений, мужчина, який знає, що таке е, істерика жінки, мужчина, який, е, коли ви емоційні, ми ж всі жінки, так? Коли жінка емоційна, її просто треба обійняти, <laughs> не треба воювати. І він тут, тут ваші якісь такі нападки, він буде вас вспокоювати, він йде вам для спокою, для гармонії душі. Вам дуже буде ем, добре з ним, ви будете бачити, який він чуйний до вас. Тут десятка кубків і десятка пентаклів, я тут можу чітко сказати, що він йде в когось навіть для сім'ї, якщо не громкоголосно для сім'ї, то для стабільних, серйозних стосунків сто відсотків. Так, далі дивимося фінанси. Фінанси, що вас в фінансах чекає? Дивіться, в когось тут будуть кардинальні переміни в робочій сфері, буде вам даний шанс якийсь новий. Можливо, нова робота, нова пропозиція, підзаробіток, якийсь класний, який буде приносити вам удачу і фінанси, де ви, може, себе проявите як творча особистість, можливо, ви монетизуєте своє хобі. Ви тут кардинально судьбоносні якісь вам переміни, всі ваші пропозиції, які, чи ви ж, для прикладу, хотіли відкрити свій бізнес, боялися, саме час відкривати в листопаді. Вам дають вищі сили. І тут головне вам не спасувати, не боятися, а все-таки брати весь свій досвід, всі свої знання. А ви тут в мене дівчина і емоційна, емпатична, да, можливо, хтось психологією займається, езотерикою в тому числі, чи полюбляє.
І ви така войовнича дуже. Тому свої таланти треба реалізовувати і за це отримувати кошти. Да, у вас тут буде якісь судьбоносні переміни і буде переход, переход на новий рівень, підвищення на роботі. Можливо, те, про що ви просили в Вселенної, да? Тут у вас точно якийсь переход. По фінансах супер, ви будете дуже задоволені. Когось чекає поїздка, командировка, робота буде, нові контракти, гроші будуть в листопаді. Партнерства, якісь нові проекти, якісь нові замовлення, в кого не було клієнтів, будуть сто відсотків. Перспектива на фінансову і робочу сферу класна. Вперед, вперед і вперед. Не боїмося брати свою удачу за хвіст, якщо нам дає Вселенна таку можливість. Далі застереження вам. Яке застереження вам карти дадуть на е, листопад? Яке застереження? Тут ваше життя повернеться після розставання король жезлів, який був у вашому житті. І карти тут підказують, що ви, щоб пройти оцю свою трансформацію, ви не повинні його впускати в своє життя. Знаєте, коли в людини налагоджуються всі сфери діяльності, ну там особисте життя, робочі, коли жінка вирішує свої проблеми сама, або чоловіки, говорю про вас, то тоді зачасту до нас повертаються колишні на нашу енергію, тому що вони це відчувають на ментальному енергетичному плані. Тому вам тут застереження не впускати його в своє життя, колишнього, бо він прийде і знов все розрушить. Достали свого меча і нафіг з порога. Тут вам про це говорить і карта трансформації смерті, і карта правосуддя. Не зроби своїх колишніх помилок. Да, ви повинні е, поступити мудро, виважено, і у вас є інформація про цього чоловіка. Якщо нема, приходьте до мене на розклад, я вам все про нього розкажу в деталях, все розкладу по поличках. Да, карти говорять, щоб ви йшли до нових берегів. Там, що він буде співати про свою любов, це все обман. Це любов в болоті. Нащо вам сидіти в болоті, дівчата? Знову підтверджується. Достали свого меча і нафіг з пляжа його. Добре, давайте ще подивимося. Застереження, зрозуміли, да, яке? Не впускаємо того колишнього. Того колишнього, з яким ви розсварилися, розійшлися, поставили крапку. Коли на це були причини, назад минулого немає, там, там все без змін. Ідіть вперед, дівчата і хлопці. Давайте ще таку підказочку вам. Карти впали, <laughs> я вже їх піднімаю. Дивіться, підказка вам загальна на листопад місяць. У ваше життя йде любов. У ваше життя йдуть нові шанси, нові фінансові можливості, любовна сфера нова. Ти імператриця і ти по праву займаєш свій трон. Імператриця, яка має все в своєму житті.
Тобі не вистачає фінансів, ми тобі дамо в листопаді. Тобі не вистачає любові, ми тобі даємо нову людину, але твоя основна задача не боятися і е, по справедливості, по вищому суду ти це заслужила. Зберігайте закладки, як програється місяць, відпишіть, будь ласка, пишіть свої коментарі, якщо вам сподобався розклад, пишіть «приймаю».